Мальовниче містечко Севніца у серці Словенії. Це поселення на березі річки Сава засноване ще наприкінці тринадцятого століття і має що запропонувати туристам, розповідає гід Рената Кухар.
Seveda smo ponosni, da je Sevnica danes takšna, kakršna je bila.
Ми пишаємось, що Севніца і сьогодні зберегла своє історичне обличчя.
Zagotovo skozi zgodovino je tudi povezovala, saj je bila Savi plovna reka in je povezovala različne kulture.
Це місто поєднує різних людей і культури на берегах Сави. Сьогодні ми пишаємось усім регіоном довкола Севніци із зеленими схилами, виноградниками, працьовитими людьми, фермерами, які щоденно борються за виживання у сутужні часи.
Danes smo ponosni na ta grad in mesto in seveda na vso pokrajino, ki nas obdaja tukaj, na zelene griče, na vinograde, na pridne ljudi, ki tukaj kmetujejo.
А ще Севніца пишається і покладає великі надії на Меланію Трамп, третю дружину кандидата в президенти США від республіканців мільярдера Дональда Трампа. сорокашестирічна Меланія народилася та виросла у Севніці. Тепер про неї тут знає кожний.
Звісно, ми пишаємось. Це добре для Словенії.
Ja, jaz mislim, da je zelo glede na
По-моєму, вона сексуальна, суперсексуальна поряд із Дональдом.
super seksi.
Melanija v bistvu, da se sramuje Sevnice, iz tega, iz kje izhaja.
Гадаю, Меланія соромиться свого походження.
Справді, досі Меланія не надто охоче розповідала про своє походження, ба більше, претендентка на звання першої леді подекуди прикрасила своє минуле. Так, за версією Меланії, її мати-швачка була дизайнеркою, а ще колишня модель хизувалася дипломом архітектора Люблянського університету, хоча насправді провчилася там лише кілька семестрів. Не дивно, що сторінка з біографією Меланії ве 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 крапка меланія трамп крапка ком невдовзі після з'їзду республіканської партії повністю зникла з інтернету. Хай там як, а завдяки Меланії Трамп місце її народження тепер на слуху і має ще більше шансів привабити туристів.
Sure, Melania Trump can, can help you
Я впевнений, що Меланія Трамп може посприяти туризму у цій місцині. Вона народилася і виросла тут, тож, поза сумнівом, вона може допомогти своїм ім'ям, лише сказавши, де вона жила, де жили її батьки.
say where he lives.
Втім, поки що, як розповідає представник місцевого турбюро, офіційних планів ребрендінгу Севніци у місце народження Меланії Трамп немає.
Vsekakor, mi vse ljudi, ki se zbirajo, se pravi, na naših termah v okolici, želimo seznanjati, da so to blizu Sevnice, kjer se je rodila Melanija.
Звісно, ми хочемо донести до туристів, які прибувають у різні частини нашого регіону, що тут місце народження Меланії Трамп. Вона одна з жінок, які зробили місто відомим у світі.
Druga dekleta, ki so tudi dosegla zelo lepe rezultate, pa še nekaj je.
Проте вона не єдина. Щодня тут, у Севніці, можна зустріти працьовитих жінок.
Vsakodnevno srečujemo dekleta v Sevnici, ki imajo tudi zelo pridne roke.
Дехто навіть пропонує назвати одну з вулиць міста на честь Меланії, якщо вона таки стане першою леді США, або спорудити їй пам'ятник. Поки що ж на вулицях Севніци можна зустріти лише пам'ятники старовини.